В даному відео глядачі побачать найбільш кардинальний спосіб чистки тканої речі – це прання. Зазвичай так роблять в крайньому випадку, і цей крайній випадок я зараз продемонструю. Мої вітання глядачам, мене звати Іванна і ви на каналі Гобеленове ткацтво. І на цьому каналі можна навчитися ткати. Отже, по порядку. Поки йде повний процес прання, я розкажу, як доглядати ткані речі. Перше. При придбанні тканої речі першим кроком потрібно знати, з чого вона складається. А вона складається з ниток різного походження – вовна, акрил, бавовна. Це майже про всі ткані вироби. Всі нитки пофарбовані, а це означає, що будь-який виріб не можна класти під пряме сонячне проміння. Особливо це відноситься до акрилових ниток. Вони не те, що колір загублять, вони просто з часом розсипляться в порошок. Друге. Якщо у виробі є вовняні нитки, то хоч раз у півроку виріб потрібно обробляти засобами від шкідників, таких як міль, вони можуть свій процес місяцями вести, а потім в одну мить глянь, а то вже решето, а не виріб. Третє. Якщо це настінна прикраса у вигляді килима чи гобелену, то потрібно струшувати порохи ручним способом або використати пилосос. На рахунок вологої обробки теж допускається щіткою від одягу і холодною водою, в яку можна додати оцет. Це робиться у випадку, якщо ви не знаєте, чи при фарбуванні використано міцний барвник. Одним словом, щоб не линяло. Прасувати такі речі можна праскою через тканину або без неї. Також можна використовувати праску з паром. Все, що я вище розповіла, то відноситься до настінних прикрас. А якщо тканий виріб – це предмет одягу або аксесуар, що ми робимо? Якщо забруднення місцево і можна помити теплою водою і щіткою, то це можна зробити без проблем. Але у мене є інший випадок, коли ткана річ – це сумка, торбина. Із-за необережності у неї при використанні щось розлилося, до прикладу, солодка водичка, жирний пиріжок поклав пляму, чи попав будь-який соус чи інший компонент їди, що тоді робити? От я не скажу за всі речі, а в даному відео ви побачите ткану сумку, річ, створену суто мною і випробувано у побуті більше як півроку. І в цій сумці пролилася рідина, яка дала пляму. І просто чищенням вона не ліквідується, тоді потрібне прання. А ще у мене є сумка, у якій носили косметику, і там розсипався хайлайтер. Це такі дуже-дуже дрібні блискітки. Вони пронизали всю поверхню сумки і весь гобелен. Їх витрусити неможливо, і прання тут також мало чим допоможе. А в пральну машинку взагалі заборонено таке класти, бо ті блискітки будуть на всьому подальшому одязі. Але цей випадок я залишу на пізніше. Я ще подумаю, що там зробити. Мабуть, прийдеться розшивати гобелен повністю і міняти саму сумку для нього.
Отже, до прання. Зараз я перу сумку, декоровану гобеленом. Температура води 40 градусів. Використала миючий засіб для посуду, так як я знала, що пляма жирного походження. Чого мені не страшно це робити? Не страшно тому, що при тканні гобелену я дуже щільно прибивала нитки гребінкою. Отже, у воді він не розлізеться. Далі він підклеєний дублерином. Це дає додаткову міцність гобелену при механічних навантаженнях, таких як прання. На рахунок фарб, якщо я власноручно фарбую нитки для своїх виробів, я максимально технологічно роблю це правильно і правильними фарбниками, які не линяють, навіть якщо у воді буде миючий засіб, що не можу сказати про інші речі, придбані десь. Акрилові нитки я вже досвідом перевірила, що вони не линяють взагалі ніколи. Тепер їх добре фарбують. Одне, що може бути тут в цій сумці, дати деформацію – це сама сумка, адже я її купила на базарі і вона пошита з нової тканини, а нова тканина завжди після прання деформується. Але в моєму випадку мені повезло, тканина залишилася незмінна по розміру. От що не можна робити категорично для всіх тканих виробів, це занурювати у гарячу воду і прати в пральній машинці. Деформація вам забезпечена. Ще не можна використовувати миючі засоби з хлором. А ще я не маю точної інформації на рахунок хімчисток, але я, мабуть, не радила б туди давати. Або якщо вже прийшлося дати в хімчистку, то вказати перелік препаратів, які не можна використовувати для тканих речей. При будь-якому чищенні чи пранні завжди використовувати оцет або лимонну кислоту. Кисле середовище завжди зберігає колір, бо при фарбуванні колір закріплюється концентрацією кислоти чи оцету і високої температури води, майже доведеної до кипіння. Для сушіння можна повісити річ, але не під пряме сонячне проміння, або розкласти на будь-яку поверхню, на чисту тканину і сушити горизонтально, щоб запобігти деформації. Отже, я продемонструвала та відповіла на всі часті питання при покупці тканих виробів. А як їх прати, а як їх зберігати, а чи можна їх прасувати. Іноді люди, придбавши такий виріб, кладуть його у шафу і бояться носити, бо то дорого і щоб з ним нічого не сталося. Не треба боятися, ткацтво це теж відноситься до текстилю. І так як ми беремо всі свої речі, включаючи в'язані светри, кардигани, так само і ткані речі. Носіть на здоров'я, носіть і не переживайте, що з ними щось станеться. Вони товсті, міцні та красиві. Ці речі мають місце у вашому житті. Вони наша прикраса, наша гордість, наша ідентичність, наше українське.